Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати брускетту з лісовими грибами. Нарізала свіжі лісові гриби, польські. Можна, звичайно, брати будь-які і навіть шампіньйони беріть, готуйте, буде класно. Обсмажую їх сіллю та спеціями. Із спецій додаю гранульований часник та чорний мелений перець. Поки смажаться гриби, можна підготувати хліб. Його потрібно підсушити в тостері або на сковороді. Хлібчик я підсушила в тостері, далі щедро натираю його чесничком. Як бачите, я використовую і білий хліб, і чорний житній. Звісно, можна брати будь-який, який ви полюбляєте. Далі намазую на хліб крем-сир. Замість крем-сиру можна використовувати, наприклад, стигле авокадо. Розім'яти його разом з сіллю, чорним перцем, і також буде дуже класна намазка і прекрасно пасує до грибочків. Далі додаю підсмажені грибочки. Також я додам трішки маринованого перцю на деякі бутербродики. Дуже класна штука цей маринований перець, дуже-дуже смачний. Рецепт уже на моєму каналі або скоро вийде. Знімала, точно побачите цю красу. Трішки оливок. Ну, це, звісно, все за смаком. Червоненької цибульки та, звісно ж, трохи зелені. І можна насолоджуватись. Виходить неймовірна смакота. Як на мене, то брускетта – це просто прекрасний варіант закуски на стіл або просто як перекус собі на обід. Щиро дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого!